Мій позивний Саба. Я двадцять один місяць провів на передовій, шістнадцять з яких був ударником безпілотних авіаційних комплексів. Займався знищенням з неба. На сьогоднішній день разом з фондом ми відкрили школу, школу дронів F P V. Також ми починаємо розробляти і виробляти дрони камікадзе, які будемо відправляти своїм побратимам, які будуть також працювати на перемогу постійно. Більшість це я хочу підтримувати свій підрозділ, тому що в мене була рота «Рубак», яка займалася, і нам вкрай не вистачало дронів камікадзе. Ми завжди вибирали тільки пріоритетні цілі і по них вдаряли. Якби в нас були на кожного пілота по сто дронів в день, ми б їх витрачали. На сьогоднішній день дуже вони потрібні. Скільки б їх не було, десять, двадцять, тридцять, робота там є завжди. І це не людське життя, а це невеличка техніка, собівартість якої там триста-чотириста доларів, але ми нічим майже не ризикуємо і можемо знищити противника. За весь, за весь час, що я пробув там, я зміг вразити кілька сотень противника, піхоти, живої сили, техніки. Був одним з кращих у бригаді, продовжую боротьбу, бо розумію, наскільки це важливо і наскільки важливо підтримувати військових, які зараз знаходяться там, тому що сам військовий і дуже багато чого пережив. Завдяки фонду ми це все організували, працюємо. У мене дуже велике бажання передати досвід кожному, хто приходить, кожен, хто хоче навчатися, хто хоче працювати на, далі на перемогу. Тому що такого не навчишся. Тут в цивільному житті я пам'ятаю себе, коли я пішов, до такого не підготують. Коли ти вперше чуєш вибухи, вперше чуєш постріли, до такого не готує життя. Ти навчаєшся там, ти навчаєшся виживати, ти навчаєшся цінувати, цінувати кожну секунду свого життя, бо будь-яка хвилина чи там секунда може все завершити. Насправді, на сьогоднішній день, завдяки фонду, ми забезпечені повністю. Ми можемо кожного навчити, кожному показати, кожному в руки дрона драти, щоб вони побачили, пощупали, навіть зібрати його. Чого не вистачає, це, це інструкторів насправді.
Навіть не інструкторів, а бойових пілотів. Тому що саме бойовий пілот може передати досвід, який він отримує, і розказати, показати, які в нього виникали помилки, що ставалося, щоб не втрачати ні секунди. Тому що там це важливо. Там важливо кожна хвилина, кожен один пілот може зробити дуже багато. Досвідчений, хороший пілот може вражати сотню, дві сотні в місяць, в тиждень, можна і там за три дні, за чотири дні. І це дуже важливо передавати досвід, який ти отримуєш. Я розпочинав з позиції, навчатися літати. Мені було дуже важко, дуже важко було, тому що там не було з ким порадитися, там не було в кого запитати. Навіть на початку не було старлінків, зв'язку нормального, знайти інформацію якусь. Приїжджали на базу, шукали інформацію, розбиралися, як, що і коли. На сьогоднішній день набагато краще, коли ти отримуєш досвід, отримуєш, навчишся якогось скілу, який в тебе буде, прийти вже готовим пілотом, що ти можеш, знаєш техніку, знаєш усю основу, і ти зможеш починати вже брати досвід саме на позиції. Тому що те, що в школі ми навчаємо, це основа, це тільки основа, дуже важлива основа, яку повинен кожен знати. А вже на самій позиції, коли вони туди потрапляють, вони розуміють, вони вже не задумуються, як підключити пульта до дрона, з чим стикався я. А я стикався з цим дуже багато, з кожною проблемою, там пропелер не в ту сторону крутиться, це вже треба програмування трішки знати. І це дуже важливо, тому що завжди втрачався час. Особисто знаю, коли сидиш, сидиш, сидиш з камікадзе, їде техніка, а в тебе не той протокол управління в руках, а ти про це, про це нічого не знав. І це, це злило, тому що розумів, що ти повинен був їх зупинити, але в тебе не підключався дрон. І саме це бажання, бажання, бажання захищати, бажання допомагати своїм побратимам давало стимул самому навчатися і дізнаватися повністю основи. Я також не хочу нікого образити, але військовий, військовий змирився, що може віддати своє життя. Люди цивільні донатять, говорять за, там, за каву. Кава, не попийте каву, задонатьте. Як ви думаєте, життя і кава – це порівняння якесь є, немає? Якби вся країна працювала на перемогу, ми б вже були десь далеко, можливо, і війну виграли. Те, що відбувається сьогодні, це мало, це дуже мало. Люди живуть своїм життям, треба задонатити, там хтось побачив знайомого, задонатив. Цього мало, дуже мало.